Як згенерувати і побачити ваш SSH ключ, якщо у вас Windows? Відкриваємо ту саму інструкцію. Так, де вона? Windows Get SSH. Давайте. Generate SSH ключ, та, Bitbucket. Сюди заходити, вертаємося назад. І ось, одразу інструкція йде на Windows. Так само викликаєте в командному рядку команду SSH keygen. Потім, згідно інструкції, вас запитає, вкажіть файл, куди ви хочете зберігати ваш ключ. Просто натискайте Enter. По замовчуванню збережеться у такий файл. Потім скаже, швидше всього, ввести пароль. Так само просто Enter, можете без паролю зберігати. Ось. І далі. Ви згенерували після того ваш SSH-ключ, коли побачите щось схоже, якийсь fingerprint is бла-бла-бла. І як вам тепер побачити той ключ, що він був приблизно такий, як в мене? Ви заходите, використовуєте команду dir SSH і бачите шлях до файлів у вашому командному рядку, де знаходиться SSH-ключ. Знаходите той файл там, в провіднику або в терміналі, якщо вмієте, і просто відкрийте вміст файлу id rsa.pub з допомогою текстового блокнота на Windows. І ви побачите величезну згенерований ключ, копіюйте весь вміст того файлу і вставляйте туди ж. Раз. Сеттінги. Не дуже бачите через мою голову. Ось тут сеттінги. Ось так. Шукаєте SSH бла-бла-бла на сайті GitHub. І тут вводите ваш SSH ключ. Називаєте ваш комп'ютер. Ctrl-V, вставляєте сюди свій ключ. Add. Не забудьте зберегти. Є. Тепер ви додали свій SSH ключ на Windows, і GitHub довіряє вашому комп'ютеру. Дозволить вам пушити дані з локального репозиторія на зовнішній.